Привіт-привіт, мої любі друзі! А чи чули ви колись такий вираз «вода – колиска життя»? Сьогодні я підготувала для вас заняття про найбільший скарб землі – воду. То що ж таке вода? Якщо уважно подивитись на нашу планету Земля з космосу, вона здається нам блакитною. Це означає, що саме вода, яка займає три чверті нашої планети, дає їй такий неповторний колір. Адже вода є основою усього живого на землі. Саме у ній зародилося життя. Вода не має ні смаку, ні кольору. Її не можна описати словами. Нею можна лише насолоджуватися. Вода має унікальні властивості, може змінюватися, переходити від рідкого до твердого та газоподібного стану.
Найголовніший цикл – це кругообіг. Випаровуючись за допомогою сонячного тепла з поверхні та повертаючись на неї у вигляді дощу чи снігу.
А ви знали, що наше тіло теж на 80% складається з води? Вода потрібна нам кожен день. Вона живить кожну клітину нашого організму. Можна лише уявити нашу планету без води, якою б вона була. Вона просто нагадувала пустелю і нічого більше. Тому ми, люди, володіючи таким безцінним скарбом, повинні берегти та дбайливо ставитися до цього джерела, піклуючись про його екологічну чистоту. Адже де закінчується вода, закінчується життя. Вода така звичайна, вона завжди поряд з нами, у крані та ріжці, у пляшці та у калюжі, навіть у наших сльозах. Вона така дивовижна. Пропоную вам досліди, які допоможуть побачити декілька дивовижних властивостей води.
Діти, а чи знаєте ви, що вода може допомогти змінити напрямок предмету? Для того, щоб це перевірити, нам знадобиться фломастер або маркер, шматочок паперу, ось такий невеличкий, банка або склянка з водою. Беремо фломастер, малюємо стрілочку.
Стрілочка показує нам напрямок куди? Праворуч. Давайте перевіримо, чи змінить напрямок наша склянка з водою. Опускаємо ось так от за банку. І чи змінився, діти, напрямок?
Діти, ви тільки подивіться, напрямок стрілочки дійсно змінився в інший бік.
Наступний дослід називається «По самі вінця». Для цього досліду нам знадобиться повна склянка з водою та копійочки 20 або більше. Будемо по черзі опускати монети в банку.
Дивіться, як вода майже піднімається над краями. Бачите, над склянкою виріс водяний горбочок. Це явище називається поверхневий натяг води. Вода ось-ось вильється за краї склянки, але її ніби щось тримає. Цікаво, скільки ж монет поміститься у склянку, перш ніж вода перельється. У мене їх вийшло 14. А скільки ж у вас?
З давніх давен люди шукали способи захистити свої речі від вологи. Цікаво, як же можна захистити свої речі від вологи? Давайте ж це перевіримо в наступному досліді. Для нього нам знадобиться два невеличких аркуші, воскова свічка та вода. У мене ось така кольорова. Для початку один аркуш ми натримо восковою свічкою. Ось так.
Обов'язково дуже добре натираємо аркуш з обох сторін. Це важливо.
Давайте тепер перевіримо надію. Аркуш, який ми натерли воском, та звичайний, який не натирали. Подивимось, який намокне більше. Спочатку намочимо звичайний аркуш, не натертий воском. Давайте подивимось. Подивіться, як він намок. Нічого його не захищало від вологи. А тепер перевіримо аркуш, який ми натерли воском. Опускаємо, підіймаємо. Подивіться, як краплинки скочуються з нашого аркушу. Тобто воск захистив наш аркуш від вологи. Провівши дослід, ми можемо зробити такий висновок, що воск захищає наші речі від вологи. Діти, а чи знаєте, як перелити воду з одного стаканчика в інший порівну, не підіймаючи їх?
Для цього нам знадобиться коктейльна трубочка, два стаканчики, один з водою, інший порожній. На трубочку нам потрібно відрізати, щоб вона була на лінії згину ось тут однакова. Занурюємо коктейльну трубочку в стаканчик з водою. Ось так, щоб
Набрали в трубочку води та перевертаємо її в інший стаканчик. І ви тільки подивіться, це дійсно працює.
Малята, мені дуже сподобалось сьогодні. Ми не тільки дізнались багато нового, а й провели цікаві досліди. Сподіваюсь, що вам також сподобалось. З нетерпінням чекатиму вас на наступному занятті. А зараз кажу вам: бувайте!